Добрий день, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні сонечко, бачите, тому що знімаю вдень, і воно світить, хоч закривайся від нього, але я, певно, не буду. п'ятдесят шоста серія серіалу «Життя репетиторки», шосте березня. Сьогодні говоримо про ступінь свободи. Ступінь, до речі, українського чоловічого роду. І тому це він, ступінь, він, омріяний ступінь свободи. Певно, всі ми хочемо, принаймні я хочу, і мені здається, що всі теж, бути самі собі господарями. Коли хочемо, то те й робити, що хочемо, а коли не хочемо, то й не робити, чого не хочемо. І, як бачите, ось я зазвичай записую відео вранці, а сьогодні записую його вдень. Для того, щоб показати, що в професії репетиторки є ступінь свободи. Коли хочу, тоді перевіряю домашні завдання, коли хочу, тоді пишу конспекти уроків, коли хочу, тоді записую відео, коли хочу, тоді розташовую тести в Телеграмі. Головне, щоб це було зроблене до якихось критичних відміток. Наприклад, конспекти до самих уроків написані, домашні до самих уроків перевірені, ну і серія записана в той день, в який вона має виходити. А так, по суті, можна змінювати місцями черговість завдань та змінювати їхній час виконання, хоч вночі сиди, якщо подобається. Тому моя робота дає мені певний ступінь свободи. І також цей ступінь свободи виявляється в тому, що між ранковою зайнятістю і потім обідньою зайнятістю у мене є проміжок, у який я можу вирішити свої проблеми. Наприклад, відвідати зубного лікаря або іще кудись з'їздити, сходити, збігати, куди мені потрібно, продукти, наприклад, придбати, з'їздити теж можна. Отже, ступінь свободи в мене є. І так само ступінь свободи є в дітей. Особливо максимальний ступінь свободи, омріяний, я навіть думаю, є в дітей, які навчаються в онлайн-школах дистанційно, і у них є терміни, до яких вони мають щось скласти. А так вони самі визначають, скільки вони часу приділятимуть завданням і коли вони їх будуть виконувати. У них є там певний таймінг, звісно, у них є дедлайни, до яких вони мають щось надіслати, якісь завдання, але в цілому вони більш-менш вільні. І ось зазвичай такі учні, коли вони долучають до роботи з онлайн-школою мене як репетитора, то я помічаю, що вони досить вільні у своїх пересуваннях, і часто їхні батьки, наприклад, якщо казати до двадцять другого року, то їхні батьки дуже часто їздили, подорожували, разом із ними. І ми зв'язувалися з різних куточків, а могли і не зв'язуватися, наприклад, на час подорожі, а потім діти поверталися до навчання. У них був відносно вільний такий графік, і він, звісно, давав відчуття свободи, але тут є і інший бік справи. Це може і розхолоджувати через те, що коли ви можете жонглювати завданнями, може бути таке, що ви завдання відкладаєте, відкладаєте і потім виконуєте їх лише наприкінці, і потім у вас дедлайн, у вас голова горить, все болить через те, що у вас дуже багато справ, і їх треба вирішити за короткий проміжок часу. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, чи свобода спричиняє гарний настрій і більше відчуття щастя, чи свобода потім призводить до того, що ви не виконуєте вчасно того, що мали б виконувати, якщо можете це відтягнути і потім виконуєте в останній момент? Що для вас свобода і до чого вона призводить? У мене зазвичай свобода все-таки призводить до гарного самопочуття, до впевненості в собі, до посмішки. Але зрідка буває таке, що у мене намальовуються дедлайни через те, що я відтерміновую якусь роботу до кінця, вже до, до того часу, поки її не можна не виконувати. І от сьогодні саме той день. Зараз побігла, допишу ще конспекти уроків, і потім у мене починаються заняття. До зустрічі! Гарного дня вам! До завтра!